Добрий вечір, друзі. У мене сьогодні екстрім. В Оксани Ксюніному кінозалі. У мене ось. Ось. Мунька не хоче посміхатися. Розлігся, вилігся в мене тут на столі, і що хочеш, Ксюня, то і роби. Ладно, це був ліричний відступ. Понеділок. Але, ви знаєте, все переплуталося в голові, тому що відпочивала трошки, да, в Карпатах. Повертаємося до роботи. Дуже швидко плине час, насправді. І зловила себе на думці, ну, все одно ж в голові думки крутяться. Зловила себе на думці, що ми вже багато чого не помічаємо тут, в місті. Ми чуємо десь подалік обстріли, ми раніше лізли в... Ну, можливо, хтось так і робить, я вже, мабуть, рік того цього не роблю. Я не дивлюсь наші місцеві телеграм-канали, а де ж це прилетіло, не дивлюсь світлини, бо думаєш, ну, не прилетіло по тобі, і слава Богу, працюємо далі, бо витрачається час. Але сьогодні, коли їхали додому, мало не наїхали на дріт електротролейбусний. Прямо перед нами так висів, його не дуже було видно. То такі фронтові будні. Хоча от приїжджала Оксанка, ми з нею розмовляли позавчора, і вона сказала, що так, місто сильно понівечене. У нас вже замилене око. Ми тільки зараз фіксуємо, де прилетіло, і ой, ще один будинок розвалений, ну, грубо говоря, да? Або повилітали шибки. Але ми точно вже навчилися жити, щоб не стресувати з цього приводу так сильно. Ну, просто інакше тут не виживеш. Інакше тут не виживеш, тому ми всі, як я кажу, трохи фаталісти, а може і не трохи, може і дуже. І раз уж ми вирішили залишитися в Херсоні, то ми тут залишаємося, і ми вважаємо, і я вважаю, що це не тому, що, наприклад, я хвастло, а тому, що так воно і є. Ми круті, ми незламні, ми найкращі, бо ми херсонці. Все. І навіть ті херсонці, хто зараз не з нами, хто зараз не в нашому місті, але такі ж завзяті, як і ми, вони теж Роблять все для того, щоб якомога скоріше повернутися в наше місто. Кожен на своєму місці. Наближають перемогу. Сьогодні спілкувалася з різними військовими і хочу вам сказати, такий, ой, щось в око попало, такий, в залежності від людини, або це песимізм, нас всіх уб'ють, ну не так, але це я утрірую трошки, або це такий стриманий, ну не оптимізм, а реалізм, що ні, працюємо, все нормально, все добре, працюємо. Мене просто тішать новини з Запорєбріка. Я просто радію, тому що туди долітають якісь наші снаряди, і не якісь, а далеко долітають. І я радію, що русня може відчути на собі все, що відчуваємо ми вже 11-й рік. А ми в Херсоні відчуваємо це вже третій рік поспіль, так? Ну і вся Україна, скажімо так. Хтось більший, хтось в меншій ступені. І незважаючи ні на що, дуже буду просити доєднатися. По-перше, дякую всім, хто доєднався до збору на спанбонд. Сьогодні ми вже його отримали. Марінка Пастернак привезла, ми замовили, вже його отримали, проплатили. Дякую. Ми доклали, звісно, що грошей, бо ми зібрали 4700, але все ж таки це сума, інакше прийшлось би десь їх брати, ці гроші. А так ви нам допомогли. Ще Оленка Смірнова, боже, чого ж Смірнова? Самойленка, котра виграла вчора котика з кавунчиком, вона сказала, що я, в принципі, не, у мене не було такого бажання от просто котика цього отримати, а у мене було бажання допомогти нашій справі громад купити спанбонд. І тому ми з нею домовилися, що цей котик поїде. У нас є сім'я, чоловік в полоні, котрий партизанив тут, а там двоє діток. Одна донька підліток, вже 15-16 їй вже, а друга мала зовсім. І ми оцій малій направимо цього котика з кавунчиком. І так буде правильно. А зараз у нас лотерея. Збір з цієї лотереї піде повністю на гідроцикл. Зібрали вже 120, зараз десь я записала, господи, пам'ять, як у бухгалтера, ни хрена не помню. 121, по-моєму, тисяча там з чимось. Але це трохи більше, ніж половина, і треба ще зібрати практично 80 тисяч.
Хлопцям привезли, один гідроцикл привезли ще, але його треба ремонтувати. І один гідроцикл, на котрий ми збираємо. Тому, будь ласка, допомагаємо. Ми не збираємо, збирають хлопці, ми допомагаємо. Але все ж таки збір, котрий буде з цієї лотереї, що я зараз запустила, він піде повністю на гідроцикл. Ну, так, як ми взагалі робимо. Прошу репостити, прошу донатити. Значить, що там у нас зараз? На світлині там два коника, але коників буде 5. Тобто буде 5 виграшів. Це коники оберегові, це як мотанка для жінки або для дитини. Це отак коників мотали. Коників мотали здавна, як оберіг для воїна, як оберіг для чоловіка. І тому я просто хочу вам сказати, що це крутий лот. Оля Чупікова робила цих коників. І картина вишита бісером, картина з Україною в серці. Дуже гарна, ви побачите її на світлині. Ну, вона така 20 на 25 на 20, десь така розміром. Тобто не маленька, не малюсінька, а така гарна. Тому прошу, долучайтеся. І старшій дочці відправлю, пане Вікторе, ви мені тоді напишіть, будь ласка, в особисті адресу, куди відправляти вашу гільзу. У мене там багато ж ваших виграшів. Ви у нас молодець, ви у нас часто приймаєте участь в лотереях. Пишіть мені, все відправимо. Далі. Як тільки ми збираємо на гідроскутер, то обов'язково у нас з'явиться ще збори. Зараз уже літо, і будемо наступний лот, котрий у нас буде, ця лотерея закінчиться в п'ятницю, значить, на наступному тижні буде лотерея. Будемо збирати на сухі душі і, скоріш за все, навіть і на те, і на те, сухі душі і вологі серветки. Вот так. Ой, коли ми вже будемо збирати тільки на Український культурний центр, але потреба у військових є. Дуже хотіла спробувати замовити у дівчинки, у пані Марії, котра з Маріуполя, хотіла замовити їжу сублімовану, верніше, не сублімовану, а вона в таких запакована, що ти відкриваєш і можеш їсти, але там зберігання плюс 25 градусів, а у нас уже 30 було вчора, і вже ми думала замовляти на острова. Не піде така їжа, на жаль, не піде. Ну нічого, восени будемо замовляти, бо війна не закінчиться завтра, на жаль. Ще звільняти весь лівий берег, ще звільняти Крим, ще війна буде тривати. І думаю, ми встигнемо свій до свого по своє сходити ще не один раз. Але Головне, що є свій, є до кого йти, є кому допомагати. І це головне. Я вважаю, що так. Тому долучайтеся до нашої лотереї, буде ще цікавіше, я вам обіцяю. <laughs> У мене вже лоти, і такий лот, і такий лот. Ми вибираємо зараз, чим би вас ще здивувати, на чому би ваше око зупинилося і просто, щоб ви могли порадіти. Порадіти чому? Наскільки у нас талановиті люди в Україні живуть. От настільки рукасті, настільки вони вміють всього робити, всього такого цікавого придумати. Ну, просто бомба. Я би дуже хотіла, щоб вони творили вже на землі вільній від ворога, і так воно і буде. Я в цьому просто впевнена. А, і ще, Боже, Боже, це ж у нас сьогодні просто зробила мій день. <laughs> Ми нарешті Ваня до мене достукався, допоміг, і ми нарешті зробили мій канал в Ютубі. Він був, я так розумію, що як ти в Гуглі прописуєшся, там тобі і канал сразу кажуть, на тобі, користуйся, але не всі цим користуються, але ми його зробили. І попередній пост, підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Принаймні, якщо раптом наша дебільна влада закриє Телеграм, заборонить, або хтось там заборонить TikTok, або ще щось, YouTube навряд чи заборонять, і тому десь же ж треба дивитися мої відосики і слухати. Ну, там моїх оцих відосиків для друзів не буде насправді. Там буде рідше, але буде більш по темі. Бо якось задали запитання в телеграм-каналі, задали запитання: ні, ну у вас такі відео довгі, і ви про все, про все розповідаєте. Звісно, людям хотілося б, щоб я вийшла і сказала: "Зеленський підарас, але ми переможемо". Ну, я так можу казати сто раз на день, але це буде дуже коротко, і це і так всі знають. А все ж таки, в оці відео я починала записувати в окупації для всіх своїх друзів, і хай вони так і залишаться, правда? Далі буде всяке, буде і про Зеленський підарас. Я чомусь просто в цьому впевнена, ви знаєте, от просто от це от 200% я впевнена. І ще не раз ви почуєте від мене, насправді. Ой, Господі, у мене от в сім'ї тато, він взагалі ніколи, саме таке слово у нього було дура там або дурак, він ніколи не матюкався, не ругався. Він міг підвисити голос, але він вот это давав по темечку, взывал к розуму. А мама, да, мама могла виругатися. Так що щось я взяла від тата, щось я взяла від мами. Але поки не закінчиться ця війна, от я не знаю, як виразити свою думку інакше, щоб це було от характеристика наших 5-6 менеджерів зеленої шобли, якби не підсилити цю характеристику, якщо її не підсилювати якимись такими словами, то це буде дуже лагідно по відношенню до них. От якось так. А якщо їх обзивати там собаками або крокодилами, то це просто неповага до тварин, та і все. В общем, да, виходить, ні дня без Зеленського <laughs> і ні дня без того, щоб русня дохла пачками. Ну що ж, тому бережіть себе, будь ласка. Ті, хто зміг виїхати на відпочинок, відпочивайте, будь ласка, не переживайте за нас. Ті, хто не зміг виїхати на відпочинок і в Херсоні, долучайтеся до нас. З нами не скучно, у нас весело. Ми не сумуємо, ми не плачемо і не співаємо сумних пісень. Хоча іноді буває, що дівчата там в другій кімнаті затягують українську пісню, ну, але їх це не збиває з темпу, вони плетуть вправно, і тому, ну, ладно, захотілося трошки посумувати, нехай. А кацапи нехай дохнуть пачками, а ви себе, будь ласка, бережіть і будьте мені живими. Ідемо до перемоги і слава Україні!